Всім привіт, друзі! Покажу вам, як працює дозиметр радіометр Терра. Професійний. От, модель ем ка ес нуль п'ять чорного кольору. Саме тільки чорного кольору, сертифіковані, тобто їх покази мають законну силу. Якщо Терра зелена або жовта, вони показують в попугаях всі. Тільки цю калібрують, сертифікують реально на контрольних джерелах, щоб їх покази були вірні і мали законну силу. Ну, приступаємо до перевірки, покажу, як реагує на радіоактивні предмети. Значить, в комплекті все, що бачите на відео. От наш дозиметр. Покажу вам чотири ка з фокусовкою зі всіх сторін. Чудовий ідеальний стан. Просто ідеальний. От. Відсік батарей, заводська пломба на місці. От, немає ржавчини, окислів, в ідеалі. Все не, ніколи не розбирався прилад, бо заводська пломба ціленька на місці, ніколи не ремонтувався і так далі. Лічильник Гейгера ес бе ем двадцять, от він. Ось такий гарний, плівка захисна, рідненька. Все, все рідне так. Показав, екран ідеальний, без чорних плям, потьоків, без нічого. Далі е, кришка відсіку живлення. Його рідна, ідеальна, нова, як бачите. Всі три застібки ціленькі, не зігнуті, вони часто в людей ламаються. От. Ось ця, перевіряйте перед покупкою. Не зігнуті, ціленькі, всі в ідеалі, все новенька. Кришечка, як бачите. Далі ця кришка зі свинцевою фольгою. Бета-фільтр, енергокомпенсаційний екран. Також всі застібки, от чотири їх цілі. Все супер. Ну, давайте вмикаю дозиметр і протестуємо. От. Вставляємо батарейки. Батарейки також в комплекті, щоб ви їх не шукали, зразу взяли дозиметр і користуєтесь. Так. Ну, от прилад я показував в чотири ка, в хорошій якості. Ну, тут от серійний номер є. Все чудово. Надписи. Ну і давайте покажу, як реагує на компас Адріанова гамма і бета випромінювання. Тут зараз природний гамафон тільки міряє, підношу. Вмикається сигналізація, зразу екран підсвічується червоним і блимає постійно червоним. Забираю джерело радіації подалі.
Прилад замовк і сам е, скинув покази. Знов підношу. От. Спрацювала сигналізація. Коли фон прийде в норму, от я поставлю дозиметр, він сам вимкне, вимкне звук, замовкне і не буде сигналізувати. Можна це зробити швидше, зажати, утримавши кнопку поріг. Або дочекатися, поки фон прийде в норму, і він сам вимкнеться. От. Вже от тридцять мікрорентген, двадцять дев'ять він замовк. Якщо зажати утримувати кнопку поріг, ми бачимо, що сигналізація виставлена на тридцять мікрорентген. Переходимо в сплячий режим. От, в режим е, годинника. В ньому не буде клацання постійного, він повністю в безшумному сплячому режимі. Але якщо фон підніметься, то спрацює, вимкнеться сигналізація автоматично сама. Так, і кришка, бета-фільтр. От. Ну, все показав, все супер, просто в ідеалі. Просто чудово. Ну, все. Рекомендовано зберігати ось в такому режимі годинника, в безшумному режимі. Якщо фон підніметься, спрацює, бо якщо в інших режимах буде дозиметр постійно, він буде вам озвучити кожен летівший гамма-квант природного фону. Постійно буде клацати. Цим і розряджає батарею швидше, і набридати буде вам. А так, от надписи, до речі. От серійний номер, одиниці вимірювання. Ну все. Все показав, все в ідеалі. Контакти зі мною в описі під цим відео. Кому потрібні дозиметри, звертайтесь. Всім до нових зустрічей.